Мешканці будинку по вулиці Крошенська, що у Житомирі, під час повітряної тривоги не можуть скористатися підвальним приміщенням як укриттям.
Я тут живу ну, майже двадцять років. Постійно піднімається питання про те, що у нас час від часу тече в підвалі. Кожного року телефонувала спочатку в ЖЕК, зверталася до Сухомлина Сергія Івановича. Наш будинок обслуговує четвертий ЖЕК. Приходять, перекривають воду, ну, перекривають, ремонтують, а воно знову тече.
Ми просто воюємо, щоб вони убрали ту течку. Там не можна ходити.
У нас висить на стенді укриття у підвалі. От подивіться. А де ж воно те укриття, якщо туди зайти не можна?
От сфотографіруйте.
Підвальне приміщення у будинку складається з декількох секцій. Щоб дістатися до тих, в яких мешканці облаштували місця для тимчасового укриття, треба пройти через калюжі. В одній з секцій тече каналізаційна труба.
Там постійно тече і там сморід, там тільки спускаєшся і там вона просто задихнуться в тому підвалі.
Люди.
З нашого будинку, з нашого під'їзду виклали ці кирпичі, щоб хоча б можна було якось добратися, бо тут, я ж кажу, перший день, тоді, коли пролунала сирена, тут взагалі тут не можна було ніяк. Люди зразу хоч щось почали робити, але це ж своїми силами не, не, ну, не, ніхто нічого не зробить. Треба, щоб хоча б долучився ЖЕК.
Сьогодні, сімнадцятого серпня, заявку до ВЖРЕПу на ремонт труби подала мешканка будинку Олена Іванова.
Коли б хтось прийде поремонтувати труби, бо там жах, там не можна зайти в підвал. З одної сторони, і з першого під'їзду там капає струя, і в нас там відра підставлені, ну там взагалі не можна зайти, там вгрузаєш. Вони сказали, що заявку прийняли і після обіду прийдуть, подивляться.
Після огляду стану підвалу майстриня ВЖРЕПу Світлана розповіла.
Дійсно є проблема на даний час. Проблема перелому каналізації. Потрібні розкопки та матеріали на заміну труб. Завтра ми почнемо викачувати воду. Ми ближче залізли, подивилися, скільки нам іменно матеріалу треба. З трубами треба заказати їх і займатися розкопками завтрашнього дня. Ну, я думаю, десь в понеділок-вівторок ми зробимо.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.